Усім привіт, мої хороші. Усім привіт. Я дуже, дуже рада вас бачити. Знаю, що зараз дивляться мене ті, хто любить мій канал, такий самобутній АСМР, такий звичайний, домашній, самобутній АСМР. Сьогодні в нас така тема. Я вас запрошувала на своє відео поговорити на таку тему, як правильно не робити помилки у покупці нерухомості, як правильно обирати її, таке все інше, таке декілька коротеньке, знімемо коротеньке АСМР розмовне, але таке, щоб воно було і корисно для вас. Дивіться, зараз обговоримо позицію покупця і позицію продавця. Яких помилок не треба ніколи доходити до чого. Ніколи не продавайте нерухомість самостійно. Якщо ви не є фахівцем, ніколи з цим не працювали, не зв'язуйтесь просто так, не беріть на себе таку відповідальність, тому що кожну свою справу треба, щоб робив спеціаліст. Ви ж одна річ, коли ви не професійний будівельник, ви починаєте щось будувати, не знаючи технологій. Або якщо ви лікар, не лікар, а починаєте собі щось лікувати самостійно. І таке все інше. І так само і нерухомість, коли ви виставляєте самостійно ці об'явки, до вас буде йти весь всесвіт і сброд всього світу. Ви не орієнтуєтесь в ринку середнім. Ви можете не розумітись в документах, не зможете прогнозувати і прорахувати всі ці розходи. Ви можете домовитись на одну суму, а вийде вона вам потім в іншу. Адже ви не розумієте, як це правильно все зробити. Плюс спеціаліст, перевірений ріелтор або агентство завжди знає і підскаже, як працює кожний нотаріус, запише вас, проконсультує, перевірить все до просто, щоб все було ідеально. І він відсіює вам оцей весь брод, який буде йти до вас в квартиру або будинок. Він виступає гарантом. Це він зразу буде відчувати, де реальний покупець, а де просто людина, як яка просто приходить подивитися, прицінитись або задати тупі вопроси, тупі питання, які займають ваш лише час. Це можуть бути просто багато з різних агентств або ріелторів, тому що ви висвітитесь в базі агентської і вас побачать багато-багато агентств. Вони почнуть вас зашкварювати. А коли ви працюєте з однією людиною, ви домовляєтесь з нею і ви спокійно собі відпочиваєте, а людина працює, розумієте? Ви надаєте їй доступ перевірки документів. Якщо ви виїжджаєте, ви потрібно вам довіряти цій людині. Ви можете довірити їй свої ключі. А це не ви як ви повинні цю людину поважати, вона вас, і довіряти їй. І ось ви постійно на зв'язку, а людина працює. Це її хліб, розумієте? Тому якщо ви хочете без будь-яких загроз продавати щось, то продавайте це через фахівця. Друге питання — це коли ви покупаєте щось, купуючи житло, ви повинні, це взагалі інше питання, ви повинні чітко сформулювати запит, що ви шукаєте. Тобто, по-перше, ви так само краще звернутися до фахівця. Або якщо ви дзвоните, наприклад, і дізнаєтесь, що це ріелтор, ви повинні розуміти, що у вас почнеться там співпраця, діалог якийсь. І ви повинні чітко сформулювати, що ви хочете. Наприклад, ви подзвонили по якійсь об'явці самостійно, і вам почнуть давати різні пропозиції. Ви почнете бігати один, другий, третій, четвертий, п'ятий об'єкт, і потім ви скажете: "Я нічого вже не хочу", розумієте? Тому краще також звернутися до спеціаліста і чітко сформулювати, що вам необхідно. Якщо він недосвідчений, він почне вас тягати по всім об'єктам. А ось ви щось купите, понімаєте, розумієте, це не фахівець. Ви повинні сказати, що ви розраховуєте на конкретну суму. Або якщо ви самостійно шукаєте, ви повинні сформулювати, яку суму ви готові заплатити. Це перше питання. Відштовхуючи від цієї суми, ви повинні розглядати варіанти. Або це будинок, або квартира.
Наприклад, або ділянка, я не знаю, може бути або дача, або будь-що. Ну, на прикладі будинка, квартиру. Якщо ви дивитесь якийсь район певний, то ви повинні розуміти, до чого ви прив'язуєтесь, там, до роботи, або принципово вам там розв'язка транспортна, або просто вам природа там подобається, бо повинні бути якісь чіткі критерії. Зекономте свій час фахівця, свої гроші, бо це їзда, це гроші. І звузьте це коло. Якщо ви звернулись до доброго фахівця, він обов'язково знайде вам те, що вам потрібно. Дочекайтесь цього, не, так би мовити, не опускайте свої руки, якщо ви на протязі там тижня, двох, трьох не знайшли нічого. Воно прийде. Якщо у вас є кожний конкретний запит, ви знайдете те, що ви шукаєте. Знаєте, я в своїй роботі не полюбляю, коли люди кажуть, наприклад, лукавлять, що у них є така сума коштів, а насамперед у них є більше грошей, але ж вони хочуть, щоб ви побігали за ті копійки. То тим самим вони роблять собі гірше, тому що, знаючи, що у вас є трошки більше грошей, фахівець вам запропонує більш якісне житло. Ви йому спрощите цей процес, розумієте? Я не назову це економією, розумієте? Це не економія, це ви собі гірше таким робите. Це перше питання. Я пробачаю знову ці дачні песики, я тільки починаю знімати відео, починають лаяти. Ось за вікном мої охранники. Ось цю тему я можу говорити про нерухомість, про послуги, дуже багато-багато-багато чого. Основні критерії, помилки, які люди роблять. Дивіться, не шукайте житло з гарним ремонтом і дешевим. То є не ремонт. Певні люди роблять ремонти для продажу. Вони є неякісними. І в майбутньому ви зіштовхнетесь з тим, що там можуть бути багато-багато проблем. Дешеве житло, воно є дешеве, розумієте? Особливо стосовно будинків, може потекти стеля або відвалитись щось, бо воно замазано, закрашено, зафарбовано, якимось обоями заклеєно, і ви не бачите там зашито, що там. Друге, коли ви ставите за ціль купити собі квартиру з ремонту, ви повинні розуміти, якого характеру повинен бути ремонт. Бо поняття ремонту у всіх різне, для когось обої переклеєні, Для когось капітальний ремонт. Ціна на ремонт зараз дуже велика. Давайте враховувати, дорогенькі мої, що зробити ванну з туалетом коштує вже десь приблизно 5-6 тисяч доларів. Тому, якщо ви дивитесь гарний санвузол, а це найдорожче, що може бути, займає в квартирі з ремонту, ви повинні розуміти, що вам треба буде ще вкласти, або що люди вже вклали. Це основна помилка багатьох людей. Вони не рахують ці кошти. Повірте мені, навіть демонтаж коштує зараз дуже дорого. Фахівцям заплатити треба дуже багато коштів, а матеріали я взагалі мовчу. І дуже велика в мене прохання до всіх, хто шукає собі купити нерухомість. Не знецінюйте, не знецінюйте чуже житло, коли ви приходите на показ. Не кажіть, не кажіть, будь ласка, що то все. Розумієте, люди, може, туди душу вклали. Будьте делікатними і будьте більш, знаєте, ну, не знаю, як це правильно сказати, людяними. Не можна знецінювати чуже, взагалі не можна знецінювати. Ну, подумали своє, вийшли, поспілкувалися з фахівцем або зробили між собою, але не кажіть це людині прямо в очі, так, знаєте, будьте людьми. Це неправильно, це не... Я зіштовхуюсь дуже часто, коли знаю, що це таке, люди дуже на це ображаються. Це їх справа. Може бути ціна завишена, і людина вважає, що це гарно, в неї все добре, а там може бути негарно, але не кажіть їй це в обличчя, нехай вона залишиться своєю думкою, це її думка, розумієте? Висновок з цього один. Якщо ви хочете продати або купити найшвидший спосіб житло, нерухомість будь-яку, це може бути не житлова нерухомість, то ви повинні бути відкритими. Чітко формулюємо, що нам потрібно, і відкриваємось. А ще прохання до тих, хто продає. Якщо ви бачите, що нерухомість дуже довго не продається, може бути рік, і ви сумніваєтесь, продавати вам її чи ні, знімайте з продажу. Не жалкуйте, жалкуєте або відпускаєте, або якщо жалкуєте, знімайте її з продажу. Знімайте, дайте собі час, не морочте голову не собі, не фахівцям, не людям. Якщо ви хочете її продати, значить повинні бути якісь вже поступки. Значить, треба подивитися, що 9% ціна не по якості не співпадає, розумієте? Риночна ціна не є адекватною. Ну, якось так. Але може бути і фахівець погано працювати, може не пропонувати вашу нерухомість, не виставляти, погано працювати. Тому я теж кажу, фахівець, до якого ви звернулись, агентство має бути з гарними відгуками. І людина з досвідом повинна бути, розумієте? Якщо це молода, недосвідчена якась фахівець, ріелтор, наприклад, то або агентство там, ну, може бути одиниця ріелтора, то якщо він не новенький, то обов'язково в нього повинен бути куратор. Ви тоді поцікавтесь, хто вами керує, і візьміть телефон куратора. Це моя порада вам. Може, цей ріелтор погано працює. А якщо ви бачите, що людина робить все, але не йде, тоді треба сідати і дискутувати, що з вашою ціною не так. Ну що ж, мої дорогенькі, якщо вас цікавить конкретно по якісь питання, пишіть мені в коментарі. Я вам щось пораджу обов'язково. Якщо ви хочете щось почути, ще продовження, я вам розкажу. Підкидайте свої ідеї. Я впевнена, у вас є запитання стосовно нерухомості, і я так просто вам безкоштовно в АСМР розслаблю і ще й розкажу щось корисне. Добре? Не соромтесь, пишіть, я буду вам вдячна. Мої дорогенькі, гарної, тихої, спокійної ночі.